Вітаю! В Сполучених Штатах Америки і в деяких інших країнах протести проти Дональда Трампа, проти Дональда і Ілона Маска, ну а також тих дій, які робить команда Дональда Трампа. Це не тільки Маск і не тільки сам Дональд Трамп. І дійсно тисячі людей збираються на певні протести. Це і вчорашні звільнені посадовці, і представники тих організацій, які розпустив Дональд Трамп, зокрема, я так розумію, ю ес ей ай ді, і певних охорон, охорони здоров'я. Ну, багато-багато різних людей дійсно постраждали від того, що Ілон Маск сьогодні робить. Ну, для України це не, не дивно. Україна знає таке, адже кожен раз, коли приходить новий президент в Україні, повністю змінюється, переформатовується чиновницький апарат. Масово вивільняються люди, набираються свої, свої, як було, так і є. І причому цей процес, він розтікається повсемісно. Я знаю це, працював в державному університеті свого часу, в національному, правда, сьогодні його вже опустили до іншого статусу. Так ось, я пам'ятаю, як приходить новий президент і одразу з'являється в університеті там новий проректор, новий перший проректор, десь, можливо, новий професор, новий декан, новий завідувач кафедри. Ну, на декана, як правило, не йшли, бо це робити треба. А от завідувачі кафедри з'являлися, проректори перші з'являлися. Звідки вони бралися? А оце вчорашні чиновники. Вчорашні чиновники, яких позбавляють тих посад, де вони були, і якщо ти, в принципі, так, ну, не зовсім, ну, знаєте, так, в клінч з новими зайшов, то тебе можуть десь, ну, скажімо так, попросити, щоб тебе десь взяли і, в принципі, ну, не відмовляли. І це є в багатьох установах, і хто пов'язаний з цим, хто це бачив, як робиться, то може підтвердити, що в Україні дійсно при приходженні нової влади, ну, змінюється велика кількість людей на дуже багатьох державних підприємствах. І побороти це дуже важко, тому що це потоки грошей, це відповідальність, кожен приводить своїх. Ну, ви розумієте, що тут не без цього. І от коли в Сполучених Штатах Америки розпочалось приблизно те ж саме, а для них це не дуже властиво. Одразу хочу зазначити, що в Сполучених Штатах Америки система працює трішечки інакше. Вона дійсно як система. І там люди не так, щоб їх можна було легко просто звільнити, а ось Ілон Маск разом з Дональдом Трампом пішли просто на вивільнення, на вивільнення цілих, ну, комплексів, комплексів тих організацій, структур, які представляли Сполучені Штати Америки. Ну і крім того, на додачу до цих людей, до протестів вийшли також і, ну, люди, які очікують від реформ Дональда Трампа негативу для себе. Люди бояться, що буде завтра, люди хочуть стабільності, Люди бажають жити в безпеці, в спокої, щоб не було постійних оцих землетрусів. І вони теж приєднуються до цих процесів. Ну, я, як людина чесна, відверта, я це поставив в Телеграмі, є в описі цього каналу, дійсно показати, що відбувається. Ну, безглуздо, напевно, закривати на це очі. Сподіваюсь, що там протести ці не переростуть в якісь збройні сутички, бо, знаєте, Америка така країна, де зброя є у кожного першого, тому все може бути. Але система доволі стабільна, законослухняність у громадян висока, тому будемо сподіватися, що Сполучені Штати Америки зараз не перетворяться ще на одне джерело нестабільності в нашому світі. Але мене цікавить інше. <clears throat> Мене цікавить те, як українці поставились до цього явища, до цього <clears throat> повідомлення про те, що там протитрампівські, антитрампівські мітинги в Сполучених Штатах Америки. Я очікував, що люди будуть писати, так і треба, давай, там, давай його там знесемо, там і так далі. Такі теж є, не будемо приховувати. І навіть, навіть в моєму, на моїх ресурсах, а я не приховую, що я підтримую людину, яка хоче миру для моєї країни. І прямо говорить, що я хочу зупинити війну в Україні. У мене немає інших причин його підтримувати або ні, крім того, що я чую очевидну тезу, тезу про те, що людина на боці зупинки бойових дій. У людини не все виходить, тому що не від нього залежить, хто натискає на запуск кабів. І тому сьогодні складні перемовини з Путіном ведуться, але вони ведуться. Зверніть увагу, вони ведуться. Тим не менше, мені було цікаво, як відреагують українці. І я помітив, що українці, на, на мій подив, відреагували доволі неоднозначно. Тобто, з одного боку, оця антитрампівська істерія, яка, на жаль, є в українському просторі, тому що, ну, от Трамп щось там домовляється, війна все одно триває, і, і нібито Трамп винний, нібито до Трампа було щось інакше. І тільки тоді ніхто взагалі не говорив про зупинку бойових дій. Ніхто, нічого. Було просто відчуття, що нам будуть давати зброю, але давайте згадаємо, скільки загиблих людей при Байдені під час цієї війни було. І Байден не робив нічого для того, щоб це зупинилося. Просто тривала війна, яка несла великі жертви, і ніхто навіть не робив ніякого кроку до зупинки бойових дій. Сьогодні прийшов Трамп, і чомусь частина українців його ненавидять і до нього мають якісь претензії. Чому? Невідомо, не можу зрозуміти. Дивна, дивна дуже ситуація. Ну, облишимо це. Так от, на фоні ось такої істерії українці чомусь не підтримують те, що в Сполучених Штатах Америки відбувається. Чому? А я можу вам пояснити. Справа в тому, що ці протести нібито спробувала очолити Камала Гарріс. Ви не забули її? Ні?
Так от Камала Харріс, побачивши протести, вже зробила кілька заяв. Ось одна із заяв. Ми бачимо, як організації мовчать. Ми бачимо, як багато хто поступається відверто неконституційним загрозам, і ми щодня бачимо це в останні кілька місяців у нашій країні. І це безсумнівно викликає глибокий страх. Віце-президент США, адміністрації Джо Байдена і кандидатка від демократів на президентських виборах двадцять четвертого року. Камала на заході у Гамільтонському коледжі. І Камала на фоні ось таких всіх протестних настроїв повертається в політику. Спочатку були ролики такі, знаєте, де Камала шукає роботу, де Камала йде в історію, де Камала йде за Джо Байденом там і так далі. Але я тоді ще попереджав, почекайте, адже Дональд Трамп не всім сподобається. І а, мало того, що не сподобається, демократи не відступлять, не відступить Сорос, не відступлять організації типу ю ес ей ай ді, не відступлять ті люди, яким дуже добре жилося в тіні Джо Байдена і в тіні демократів. Вони будуть робити все для того, щоб Трамп і його політика, і його підходи, вони були дискредитованими, і вони мають мрію повернутися до Капітолію. І це рано чи пізно буде. І в даному контексті я звертаюся до українців. Ви розумієте, що через три з половиною роки Вашингтон і, власне, овальний кабінет може змінити свого господаря, свого власника. І туди може прийти, наприклад, Камала Харріс, ну або хтось із команди демократів. Можуть повністю відновитися програми ю ес ей ай ді, фонди Соросів там і так далі. Ви це розумієте чи ні? Ви розумієте, що три роки – це не так багато, і насправді, прийшовши на чотири роки, а президент Сполучених Штатів Америки чотири роки, фактично півроку вже Трамп відбув, ще два з половиною роки, це вже буде три, а четвертий рік – це вже вибори. Там вже достатньо все буде підпорядковано під Америку, під вибори. І фактично часу в Україні на зупинку бойових дій і е, мало того, що на, на зупинку, а на стабілізацію миру, так, щоб дійсно ця війна знову не розпочалася з новою силою, не так багато. І українці, ймовірно, здогадуються про це, здогадуються, що стабільний мир, він буде залежати від політичних розкладів, від того, хто де буде обраний, від того, хто де буде живий, здоровий, на яких посадах. І українці, от за даними соціологічних, які е, наводили нещодавно, наводило Міністерство соціальної політики, так біля п'ятдесяти відсотків чоловіків віком двадцять п'ять — тридцять чотири роки розглядають питання міграції з України вони виїдуть, як тільки відкриються кордони. Ну, як мінімум, вони це розглядають п'ятдесят відсотків. Чому люди так говорять? Тому що вони знають, що війна в Україні – це не тільки питання війни, це ще питання геополітики, геостратегії, великих дуже людей, їх інтересів, їх бачень, їх світоглядних позицій. І може так статися, що незабаром, а це за три з половиною роки, а Сполучені Штати Америки очолить знову демократ, який знову вгамує все, що в Сполучених Штатах. Штати продовжать а, жити за рахунок інших держав, Штати продовжують а, друкувати кошти, Штати продовжать воювати, Штати продовжать з'ясовувати свої стосунки з різними країнами, і війна в Україні може тривати, адже нас з вами не шкода. Подивіться тільки на заяву, яку зробили Штати, а навіть е, Зеленський так з обуренням двічі, навіть двічі виступив, що він обурений тією заявою, яку зробила, зробило дипломатичне представництво Штатів. Отака історія. Повинні розуміти, що у нас може бути ось цей час дуже важливим для прийняття важливих рішень. І поки ми певним чином з вами, звичайні люди, чинимо спротив потугам Трампа, ну як ми чинимо спротив? Ми не можемо чинити спротив, ми не можемо нічого змінити. Ми, він навіть навіть нас не чує, але ми ж бачимо, що все ж таки є якесь негативне тло і негативне відношення до Дональда Трампа. Причому ті люди, які до нього негативно ставляться, коли в них запитуєш, а що ви пропонуєте, який варіант ви пропонуєте, вони нічого не пропонують, бо немає у них концепції, як можна завершити війну. І в багатьох випадках, коли ти дивишся на деяких людей, ти розумієш, що, а можливо, війна їм просто вигідна, можливо, ці люди просто, ну, знайшли себе в такому стані і знайшли багато чого для себе позитивного. А це дійсно так буває, коли люди під час війни починають так жити і підпорядковувати всі процеси саме а, життю в воєнному стані. Я, як громадянин України, я хочу, щоб в Україні був мир. І ті люди, які під час війни там більше заробляти стали, або знайшли собі якісь е, нюанси, можливості реалізації себе, які, можливо, знайшли якесь призначення своє. Ну, ви знаєте, я впевнений, що всі толкові люди знайдуть своє призначення і можливість заробітку і після війни. А ті, хто під час війни заробляють на війні і тому не хочуть зупинки війни, ну це, напевно, ті люди, яких потрібно чути в останній момент.
Я хочу, щоб ви були живі, я хочу, щоб ми з вами дожили до миру, я хочу, щоб ми з вами дожили до того стану, коли ми можемо вільно подорожувати, вільно насолоджуватись життям, вільно відпускати дітей на дитячий майданчик, знаючи, що вони повернуться додому і ви сядете за вечірній стіл і згадаєте все те, як ми жили ось в цей складний час. Бережіть себе, пишіть ваші коментарі, не забувайте підписуватись і ставати спонсором каналу. Бережіть себе.